Сьогодні 19 грудня, прекрасний день, сяє сонечко. Стопився сніг, який лежав перед тим. І таке враження, що ми повернулися в осінь. Земля дихає прілим листям, повітря насичене різними ароматами, тиша, спокій. В такому лісі хочеться просто порозмовляти з Богом. Сьогодні 19 грудня 2024 року. Я в нашому Сихівському лісі. Прекрасний день, сяє сонечко. Таке враження, що це не зима, а пізня осінь. Ліс дихає своїми ароматами. На землі повно опалого листя, яке ще не встигло перепріти. Щебечуть пташки. І в такому середовищі виникає потреба поспілкуватися з Богом сам на сам, щоб тебе ніхто не чув і не бачив, щоб ти міг сказати найсокровенніше. Святі потреби помолитись, молитву виразити в слові, молитвою щодня живитись, життя – молитва у любові, небесні звуки відчувати, акорди слухати у слові, радіти, вірити, співати. Життя – це музика любові, прекрасне серцем пізнавати і виливати все у слові, творити, мріяти, писати. Життя – поезія любові, подяку Господу воздати. У думці, в серці та у слові за те, що можемо кохати. Життя – це Божий дар любові. І душу треба одягати, у світлі витончені шати, молитву Богу добру, щиру, в тверду і непохитну віру, в серпанок мрій, вінок кохання, у виплекані сподівання. Душа засяє, усміхнеться, що їй по-божому живеться. Марія Магдалино, Ісуса помічнице, найкраща учениця з-поміж усіх жінок, учителя соратник, в повчанні бідних знатних, тому разом з Ісусом зібрала притч вінок. Ти першою пізнала усі його печалі, про все, що наболіло, коли він в храмах вчив. Ти плакала, ридала, коли його розп'яли, про страх не пам'ятала під тим хрестом страшним, а інші повтікали, бо за життя боялись. Лиш ти єдина з учнів була постійно з ним.
Тоді, коли ховали, ти сльози проливала і тужила знов нестримно, що мало так прожив. Ти першою відчула і кожному сказала, як він після розп'яття знов по землі ходив. Випадків не буває, усе це означає, що Богом ти обрана на місію свою. Ти все, усе зробила, як Мати Божа вчила, страждала і любила, як люблять у раю. І кожен не скаже нині Марії Магдалині: свята й величава, за нас ти помолись. В сьогоднішню годину вділи нам хоч краплину любові, що відміряла учителю колись. Хай серце твоє сяє і нас благословляє на щастя, радість, долю, на вдачу і добрий лад, щоби із України у праці люди славно, як мріяли ще здавна, зробили райський сад. Щоб ми були хоробрі, щоби часам недобрим не було вороття, щоб діти і онуки не знали сліз і муки, щоб радісним і безхмарним було наше життя. У Сихівському лісі є впорядковані гарні доріжки. Сюди люди приходять з дітками, відпочивають, гуляють, дихають свіжим повітрям. У Сихівському лісі повно кормушок. В них годуються голуби і інша пташина, яка тут проживає. Вони не бояться зовсім людей. Люди приходять, насипають їжу, розмовляють з ними. Вони не звертають ні на що уваги, займаються своїми справами. Їдять не тільки в кормушці, але і під нею. Вони вишукують комашок, напевно, якихось жучків, черв'ячків. Але є такі, що не зраджують місцю, де можна отримати хорошу їжу.
Грудень, а в лісі зеленіють трави. Вони пробиваються крізь опале листя і тішать прохожих своїм смарагдовим кольором, вселяючи надію на те, що дні будуть гарні.